Ну, ви ну, зрозумієте, ну є, це все умовно, не треба переоцінювати цей, я його документом не можу назвати, ну цей набір, набір кроків, да, якихось бачення президентом, а він легітимний президент, подобається це чи ні, він легітимний. Це і верховний головнокомандуючий, це дуже важливо. Так ось це набір кроків, якихось системно більш-менш впорядкованих, з додатками, якимись розрахунками, які ми не бачили. Я можу лише здогадуватися, що там за, за додатки, скільки вони коштують в грошах, скільки коштують, скільки в ракетах, в снарядах вони, в патріотах і так далі це коштує. Я розумію про це, про ресурси йде мова. Але цей план – це публічний документ, який він буде презентувати. І тому є закони жанра, є закони глобальної великої політики. Не треба їх оцінювати.